Можна спробувати подивитись на ситуацію з того, що є послуги, завдяки яким громадяни вони повинні сплачувати свій податок. Тобто і ці послуги у вигляді того, що в державі я хочу безпосередньо побачити, за що я готов заплатити. От я, до прикладу, от перелічу те, що, те, за що я готов заплатити, а ви мені скажете, можливо, ще щось.
Угу.
Перше, це є, ну от, на сьо-, виходячи з сьогоднішніх реалій, так, це є армія, так, безпека, так, питань немає.
Да. Так. Безпека. Угу.
Друге, це є закон, право, юстиція.
Угу.
Так.
Угу.
Третє, це є представництво інтересів нас, нашої країни за кордоном.
Угу. Угу.
Тобто це є Міністерство закордонних справ і представництво наше за кордоном.
Угу. Угу.
Так? І четверте, це є дороги.
Угу.
На мій погляд, це оті от послуги, за які я готовий сплачувати. Стосовно е, шкіл, тобто навчання, стосовно там лікарень, стосовно, <clears throat> я не знаю, я не знаю, що ще, це, це вже креативно те, що придумають е, е, деякі, деякі, да.
Угу. Деякі, деякі, деякі.
Я не готовий сплачувати. Скажіть, от де я помиляюся, тобто от я назвав чотири речі.
Угу.
Тобто, я ще раз, тобто захист, армія, так, потім юстиція, тобто право або закон, або судова гілка влади, це є представництво наших інтересів за кордоном і це є дороги.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, от, по суті, оце от чотири послуги, ті, в яких я бачу державу, і завдяки яким я хотів би, щоб держава їх робила якомога кращими, так, а мені просто розказала і довела, що стільки за це от потрібно.
Угу. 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 Угу.
Тобто от на армію стільки, от на це настільки, на стільки. Угу.
Ну, а, ну, ви як мужчина, чоловік, ви мислите абсолютно <laughs> природньо, тому що ці функції природні держави, які ми маємо оплатити, вони мають бути якісними, ефективними. От це слово ефективність, воно все определяє. Тобто, да. Але вже я, як жінка, то я готова е, говорити про комплексний підхід, тому що якщо ми не навчаємо, як розпоряджатися фінансами, тобто система освіти, так, вона має змінитися, але вона має сплачуватися теж через податки.
Так, так. <clears throat>
А паралельно мають бути і приватні школи, садочки, як воно, ну, власне, зараз є. Але має бути і е, на державному рівні е, ос, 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 освіта має бути.
Я з вами згоден. Освіта.
Тобто комплексний підхід має бути присутній.
Я з вами згоден.
І інфраструктура. Ну, є таке слово гарне, інфраструктура, вона все там в себе включає. Але тут <laughs> інфраструктура,
А що воно в себе включає, вибачте? Тобто будинок є, біля будинку є прибудинкова територія, все, що є в будинку, тобто це сплачують мешканці, тому...
територія, да, да, да. Е, ну, а, скажімо, мешканці сплачують за свою прибудинкову територію, да? Про, про ті комунікації, які там, і ті комунікації, да?
Угу.
Що, що в них є. Але ж є між, між, ну це як міждисциплінарно, да? <laughs> Щось між, між одним будинком і другим. Да? І, і про це має або е, два будинка мають домовитися, або це має бути місцеве самоврядування, цим має займатися. Ну, на рівні держави теж є державні дороги, державні інститути, да, інституції. Але е, ми маємо говорити про те, що держави в державі має бути мінімум, тому що мають працювати природні складові, тобто комунікація людей. Це природа. Тобто навчитися спілкуватися один з одним. А відповідно тоді буде швидше розвиватися і бізнес, тому що ми навчимося <laughs> говорити. Ми можемо, ми мусимо говорити, що нам подобається, що нам не подобається. Дуже багато людей боїться, іменно боїться страх просто показатися якимось не таким. І, і через це бояться говорити. А це треба перейти. І ще такий момент є, багато хто боїться, що буде гомін, галас, будуть незрозумілості, що оця толпа, вона там буде кричати. Там. А через це теж треба пройти. Тому що люди мають навчитися домовлятись. Да, вони покричать, тому що я була секретарем громадської раді при нашій міській, міській раді, і було сто сорок з чимось людей. І да, перші засідання – це був галас, це кожен хотів висловитися, це було довго, це було по п'ять-шість годин. Потім ми навчилися, кожен же щось робить, комусь, у когось діти, в когось внуки, в когось там робота і так далі. Ми навчилися доводити е, наше спілкування ефективно за сорок хвилин, тобто вирішувати питання в межах сорока хвилин. Ми наладили комунікацію через гаджети, через пересилали там проекти протоколів, намірів і так далі, що ми хочемо обговорювати. Навчилися комунікувати. І, ну, тобто, це процес. І тому говорити про однобокість і податків, і а, того, що ми хочемо сплачувати, це процес.
Угу.
І в цьому процесі можуть виникати якісь додаткові а, речі чи а, щось додаткове, що ми захочемо оплачувати. Але ми захочемо. Не хтось один захоче, а ми захочемо. От, тому, ну, я